Яка красуня за столом! Навіщо рахувати роки? Вогонь горить в її очах, позаду клопіт і мороки. Упевнено вона сидить, рукою на стіл схилилась, і так їй хороше, спокійно, бо за синів вона молилась. Ти загадкова, чарівна, хто скаже, що онуки є? Позаду тебе лиш весна, а в серці літечко вигукує. Сонце тебе теплом гріє, любуєшся у затінку, ніхто обпекти не посміє, ти в надійному захистку. І ця дорога світла і пряма, вона недаремно на світлині. Те, що плануєш ти сама, здійсниться, вір своїй родині. Яка ж то сила інтернет? З тобою я попила чаю, шануй, Галиночко, себе, тобі завжди добра бажаю. Привітно дивишся на мене, жінка у святковій сукні. Ногу закинула на ногу, ти відпочинь трохи від буднів. Красиві у вазі квіти, які тобі подарували. Хай будуть здоровими діти, щоб тебе, Галю, поважали. Ти заслуговуєш любові, усмішка ніжна на вустах. Бажаю, щоб на крилах долі прийшло кохання у життя.